Діставайте свій годинник та пензлі, в ефірі програма «Вчимося малювати краще за десять хвилин» і я ваш ведучий Марко Буччі. Кожен випуск програми буде будуватися наступним чином. Частина перша – це коротке пояснення, яке дасть зрозуміння теми за допомогою наочних прикладів. У другій частині ви побачите, як я працюю над картиною. В третій частині ми підіб'ємо підсумки епізоду. Річард Шмідт якось сказав, що художники бачать не більше, ніж інші люди. Насправді вони бачать менше. Цей епізод присвячений злиттю форм. Адже ви чули про старий принцип живопису, який радить вам спрощувати те, що ви спостерігаєте. Мені подобаються офорти Андерса Цорна і те, як виразно на них зображено світло, характер, настрій і композиція. В той же час інструмент, за допомогою якого він цього досягнув, дуже простий, просто безліч дрібних штрихів. Цорн був майстром спрощення та злиття форм. Давайте я покажу вам, що я маю на увазі на дуже простому прикладі. Помістимо в кадр чотири простих об'єкти, висвітлимо їх променем світла, і вони почнуть відкидати тінь. Ось ми і намалювали картину, хоча насправді виглядає вона так собі, чи не правда? Але чому? Давайте порахуємо, скільки на картинці форм. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В цьому кадрі мені довелося створити цілих дев'ять форм. Давайте перевіримо, чи можна зробити картинку більш лаконічною, об'єднавши ті чи інші форми. Ви бачите, як я поступово спрощую його. Це та ж картина. Одна загальна форма для всіх форм в тіні. Два, три та чотири. Я тільки що зменшив кількість форм більш ніж наполовину. Злиття форм означає спрощення інформації. Я об'єднав силуети кожного з цих маленьких об'єктів в один великий. Ми спрощуємо для того, щоб передати настрій, атмосферу, адже суть мистецтва саме в настрої. Погляньте на цю чудову картину Міт Шефера. Подумайте, скільки інформації Шефнер вирішив опустити, об'єднавши ці форми. Половина кадру, по суті, стала однією великою формою. Ми не бачимо ні штанів, ні пряжок ременів, ні гудзиків. За допомогою подібного прийому художник говорить глядачеві, що ця область неважлива. Краще подивіться вгору на обличчя героя, тому що саме там криється вся суть, настрій і характер. Але навіть дивлячись на обличчя, ми розуміємо, що і тут художник використовує ту саму ідею. Нижні дві третини голови, а також шия, сорочка – це одна велика форма.
Цей прийом посилює відчуття таємничності, що властиве герою картини. Подивіться також на це чудове полотно Уолтера Еверета. Думаю, багато хто скаже, що тут безліч деталей або, якщо говорити мовою художників, безліч форм. Але я не можу з цим погодитися. Якщо кинути на зображення цей простий фільтр, то можна побачити, що перед нами ретельно продумана доріжка, якою петляє наш погляд. Вона зроблена з темних і світлих форм, злитих воєдино. Звичайно, ніхто нам не заважає об'єднувати у прості форми і всі світлі плями картини. Тож Річард Шмідт був правий, коли казав, що художники бачать менше, спрощуючи форми. Однак він не згадав, що малювати менше насправді набагато складніше, бо це певною мірою суперечить нашій природі. Щоб виражати щось чітко, нам доводиться зображати не те, що ми сприймаємо, а значною мірою спрощувати те, що ми бачимо. На екрані ви бачите завершену версію картини, а тепер покажу вам, як я її малював. Я вибрав подібну тему через її складність. Якщо в нашому прикладі на початку розмови було дев'ять форм, то уявіть, скільки тисяч їх буде цього разу. В процесі роботи звертайте особливу увагу на області тіні та області світла, щоб зрозуміти, які форми я приніс у жертву заради виразності. Відразу ж хочу відзначити, що я з самого початку роботи утримував в голові принцип злиття форм. Навіть якщо я знаю, що на картині будуть човни, фігури та будинки, на початку я визначаю базові області світла і тіні. Що ви бачите на екрані в першу чергу? Я повинен створити той абстрактний дизайн, який і визначить, як прочитає цю картину глядач. Саме в цих великих областях світла і тіні я намагався зливати форму одну з одним. Так що, як бачите, тема картини вторинна. Я твердо переконаний, що навіть найреалістичніша картина – це все одно насамперед твір абстрактного мистецтва. Але саме це робить малювання таким захоплюючим. Картина – це діалог. Я не намагаюся показати вам усіх до єдиного персонажів та всі вікна на кожному з будинків. Я вважаю за краще натякнути на них так, що ви стали моїм співавтором. Саме вам належить заповнити змістом ті форми, які я об'єдную між собою. Я ніби веду вас за руку, зливаючи форми і створюючи абстрактний дизайн. Я стимулюю вашу уяву. Ви помітили текстуру, яку я поклав на картину? Вона допомагає мені малювати під текстурою. Вона змушує мене відійти від буквального малювання об'єктів і прийти до абстрактного сприйняття. Такий розумовий настрій незамінний, якщо ви малюєте за уявленням, як я зараз. Ось човни на передньому плані, і ви, напевно, помітили, що там, де човен зустрічається з відображенням у воді, форми зливаються. Межа між ними відсутня. Човни також зливаються з будинками. Ось цей, третій знизу човен зливається з будинком. Мені здається, що це дуже цікаво. Мені не потрібно вимальовувати ніс кожного човна, щоб ви зрозуміли, де вони і скільки їх. Ми постійно доповнюємо форми навіть у реальному житті. Насправді, моя вірність цьому прийому малювання пояснюється лише тим, що він відповідає принципам людської психології. Коли ви йдете вулицею, ви не бачите все. Ви насправді не бачите майже нічого. Спрацьовують фільтри сприяття. Ми сприймаємо лише те, що є безпосередньо перед вами. Ваш мозок заповнює все інше. Це відбувається постійно, щохвилини, щодня. Цю особливість прийняття ми і висловлюємо, зливаючи фігури одна з одною. Ми показуємо менше, але це дозволяє нам передати більше. Якби я скрупульозно вимальовував кожну форму, відчуття цього місця вислизнуло б від мене. Але я об'єдную форми і намагаюся візуальними засобами імітувати відчуття від цього місця. В результаті я, звичайно, жертвую великою кількістю деталей, але натомість мені вдається передати атмосферу, яка дозволить цій картині знайти відгук у глядача. Малювання стає грою, у якій я вибираю, які з безліч форм об'єднати одну з одною. Застосувавши постеризований фільтр, я можу оцінити, як у мене йдуть справи. Побачивши візерунок світлих і темних областей, я оцінюю, чи, прав... чи я на правильному шляху. Раджу і вам використовувати цей фільтр, якщо ви працюєте в цифровому форматі. Здається, все йде як треба. Мені подобається, як стовпи зливаються з водою, яка зливається з човнами, які у свою чергу зливаються з будинками. Тут навіть є натяки на якісь невиразні постаті, що виринають з пітьми. Зауважте, що в деяких ключових ділянках вам навпаки потрібно чітко позначати силуети. Зверніть увагу на третій човен знизу, точніше ось на цю область. Зверніть увагу, як обриси носа накладаються на світлу форму. Глядачеві потрібні ті чи інші зачіпки. Тут він бачить чіткий силует, з яким нічого не зливається. Мозок глядача розуміє, ага, це човен. І це усвідомлення надає контекст всім іншим формам, що перетікають одна в одну. В ідеї злиття форм і побудови великих областей світла і темряви мені особливо подобається те, що завдяки їм у вас з'являється структура. На неї ви можете спиратися протягом усього малювання. На даному етапі я вже не турбуюсь про композицію. Я переконаний у тому, що на рівні абстрактного дизайну картина працює чудово. Я можу бути впевнений у тому, що поки я не відступаю від заданої структури, все, що я намалюю, буде виглядати добре.
Мені здається, що найважча частина роботи над картиною лежить на самому початку, коли ви приймаєте рішення, яке визначає те, як піде подальша робота. Якщо ви робите помилку на цій початковій стадії, то рано чи пізно стане ясно, що на картині багато форм, безглуздих плям, які псують роботу. Поєднуючи форми один з одним, я малюю менше форм, тим самим і робота над картиною займає менше часу. Думайте про форми так, вони схожі на надокучливих немовлят у дитячому садку. Ви можете заспокоїти лише трьох малюків. Та що робити з іншими? Ну, наприклад, так. Ви все правильно зрозуміли.